Усім доброго ранку. Як ви бачите, вийшов я трохи затемно. Сьогодні я з собою взяв щиглика, іншого чижика і репала конопельника. Тож, вітаю усіх, хто підписан на наш канал. Хто досі ще не підписався, натисніть паузу та підпишіться просто зараз. Тож, інший день, другий тиждень, і ми сьогодні з вами будемо дивитися, як сьогодні будуть полюватися на співочі птахи. Зранку був дощ, і він трохи припускався, але зараз він перестав. Сьогодні обіцяють трохи погодку таку більш-менш лояльну. То зараз одразу встановлюю камеру, і ми з вами будемо переглядати, що у нас із того буде. Трошки додав ще деяких кущів, розставив птахів. Тож ходімо зараз переглянемо і будемо переглядати відео далі. Ось так інший чиж у мене. Не той, який в мене був завжди. Щиглика я посадив посередині, бачите, він кублається, чиститься. Бо він у нас такий чистюля. Ну і репал. Якось так. Додав трохи отаких от кущів, хащів. Зараз ще трошки додам. Чижик цей піліка самостійно. На прослуховуванні він у мене.
Ну нарешті перший щиглик в цьому сезоні. Чи було видно? Ну, напевно, було видно. Он один прилетів і потрапив. Але це схоже на щегловку, звісно, але не знаю. Що, друзі, з почином мене. Один єдиний щиглик, але потрапив одразу. Він прилетів на дерево тут поряд. І недовго думаючи, так от, прям, знаєте, як ото пів, як вони взагалі планують та сідають. І летів прямо до щиглика на соях, і одразу і є. Але, скоріш за все, це вон, блін, яка купа птахів полетіла. Йо-майо. Та, мабуть, блін, штук 50. І вони просто пройшли так в тому напрямку, йдуть і йдуть. Чому вони туди летять, не знаю. Але цей щиглик одразу прилетів і одразу потрапив. Сподіваюсь, на камері буде видно, як він туди потрапив. Я, на превеликий жаль, не взяв ще одного кубика. Тож зараз посадив чижика та репала разом, а щиглик ще в мене окремо. Що ж, хоч щось. Ще, на превеликий жаль, я не знаю, на першій камері, яка у мене відмовилась працювати так, як потрібно. О, ще якийсь птах прилетів. А, синичка. А, чи вірніше, зяблік. Чуєте? Да, диньк, зяблік. От. Там було видно, як прилітали птахи якісь. Пару раз вони пройшлись на доски і пішли. Але, скоріш за все, там відео не збереглося. Там зламалась кнопка, яка натискає Power. І все пішло не так, коротше. Ось така ось кнопочка маленька, бачите, вона зламалась і все. Пересохла з часом, треба щось буде придумати. То якось так. Ну добре, чекаємо ще, можливо, щось ще. Ну, сподіваюсь, на камері буде видно, як я буду перебирати відео, як щиглик потрапив. Я навіть не знімав, як він там копирсався в оськи. Чому? Тому що мені щиглик вкрай потрібен. У мене один єдиний щиглик, і у батька теж немає. Тому щиглик потрібен. То якось так.
Якісь два птаха нирнули, а це дві синички. Та ну йоханий бабай. Вилазь. Одна вилізла. Чудовий синичкин птах. Пів. Година пройшла, тиша. Я вже поставив мобільний пристрій, окрім вон усатих синиць. І один зяблік вискочив, і пройшли якісь птахи дуже високо. Репала, рала, рала. І нічого, і зовсім нічого. Ще один щиглик прилетів. Сів на дерево зліва. Сидить, думку думає, чи спускатися, чи ні. Він прилетів спочатку на праву сторону, потім на ліву. А до цього прилетіло чижів, мабуть, штук 5. Тільки сіли на дерево і одразу ходу. Я сидів, не рухався. Погано птахи йдуть, погано.
Друзі, гляньте, хто до нас потрапив. Гляньте, хто до нас потрапив. Бачите, які файні птахи. Аж два птаха. Бачите, які синички потрапили до нас. Вперше. Вперше я їх полював, таких птахів. Які гарні пташки. Колись бачив? Та бачив, скоріш за все. <laughs> Як вони потрапили, на камеру попало, бачите, які файні. Ну що, друзі, відпускаємо цих птахів чудових на волю, бо не було часу трохи з ними вовтузитися. Бачите, два птаха, яких красивих. Є, який гарний птах.
Вважав, що сьогодні їх не буде, але ні, ковалики є тут і сьогодні. Навіть два ковалика. І, звісно, як же ж без синички. Я вже камеру прибрав, збирався додому. Але ні, ось вони. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як називається українською цей птах. Два птаха навіть. <laughs> Тож, друзі, я навіть, о, чуєте, я навіть на синички, я навіть не знаю, що я із того вам виберу. Зараз ще хвилин 10 сиджу і збираюся <clears throat> додому. А ви не забувайте ставити вподобайку, підписуватися на канал. Обов'язково. Синичка так і хоче вполюватися. Та коментувати це відео.
Ото якось так. Щось якось з чижами сьогодні не задалося. То хоч вони були зграями, сьогодні прилітали, блін, синичка все-таки потрапила в верхній карман. То вони хоч були зграями величезними, прилітали і сідали, і тікали. А це навіть два чижика чув, зграйка одна прилетіла і влетіла одразу, а друга зграйка була, але вона не затрималася і влетіла одразу. Присіла на дерево і влетіла. Ну, то якось так. Все. Продовження відео на каналі, друзі, обов'язково буде. Зараз дочекаюсь, там якийсь птах сів ще раз. О! І такий, як... Не знаю хто. Зараз подивимося. Ні, таки манька одна все ж таки потрапила сьогодні до нас. Манька. Одна єдина на сьогодні. Манька. Якось так. Манька. Одна єдина на сьогодні манька. Манька. В цьому точно все. І ще наостанок потрапив ковалик і манька. Ну, звісно, випустив на волю. Ну, тепер точно все. Друзі, ставимо вподобайку. Пальці вгору, пальці вниз. Та коментуйте це відео. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Бувайте!